Час новин. Головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Наслідки ворожих ракетних ударів по Харкову, евакуація з Вовчанської громади та ситуація на фронті. Більше про 821-шу добу війни далі. Світло є чи нема? Як довго планові відключення діятимуть у Запоріжжі?
Ситуація в енергосистемі змінюється.
Перш ніж сісти за кермо, маєш переконатись, що все готово до виходу на маршрут. Хто та як перевіряє водіїв громадського транспорту перед виїздом, дізнавайтесь згодом.
Документи, будь ласка, на транспортний засіб, посвідчення водія.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Кількість постраждалих внаслідок удару по друкарні в Основ'янському районі Харкова 23 травня зросла до 21. Наразі в лікарні перебуває 9 людей, двоє з них у важкому стані в реанімації. Інші постраждалі у середньому з різними вибуховими травмами.
Семеро людей загинули на своєму робочому місці. Вони друкували дитячі книжки. Тепер такого підприємства в Харкові немає. Через сильну пожежу тіла загиблих дуже обгоріли. Опізнати вдалося лише двох. Зараз робимо все, щоби оперативно встановити особи п'ятьох жертв. Вже розпочали роботу зі зразками ДНК. Ворог бив сюди попередньо з комплексу С-300. По цеху та прилеглій території прилетіло 3 ракети. Поранені 15 працівників.
Росіяни перекидають резерви на харківський напрямок, оскільки зав'язли у вуличних боях та зазнають колосальних втрат під час штурмів. Про це повідомив головнокомандувач Сирський. В районі Липці окупанти перейшли в оборону, бойові дії тривають. Разом з тим, з Вовчанської громади поліція продовжує евакуацію місцевих жителів. Цього разу виїхати з території згодилась літня жінка, яка тривалий час навідріз відмовлялась евакуйовуватись.
Ну, сьогодні 11 раз, та ми її умовили за умовою, що вона дожаре котлети та вийде, поїде з нами. Тому за це і хочеться далі працювати, коли люди погоджуються та виїжджають.
Так, хлопці, поїхали.
Ви котлет дожарили?
А?
Котлети дожарили?
Стоять у сторону.
Ну все, сідайте.
У День морської піхоти сили оборони досягнули успіху на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Морські піхотинці відбили штурм окупантів і погнали їх далі у тил. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Окрім того, 110-та бригада збила черговий Су-25. Це підтвердив Генштаб.
Неспокійно цієї ночі було і в анексованому Криму. Спалахи виднілись в районі аеродрому Бельбек у Севастополі, а в районі Сімферополя прогриміло не менше 6 вибухів. За попередньою інформацією партизанського руху АТЕШ, влучання було у вузол зв'язку російських окупантів, де розташована радіоантенна станція космічного спостереження та кілька будівель об'єкта, де на той момент перебували високопоставлені військовослужбовці ЗС Росії. Оперативної інформації по Запоріжжю. 4 авіаудари ворог завдав по Новоандріївці, Малинівці та Гуляйполю. Ворожі ракети зруйнували пам'ятник Нестору Махну в центрі Гуляйполя, який вважався символом вільного міста. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни зруйнували 46 пам'яток культурної спадщини в Запорізькій області.
Серед втраченого – паровий млин, що є візитівкою Гуляйполя, будинок торгових рядів в Оріхові, ракетним ударом пошкоджений будинок історичного арсеналу «Соціалістичне Запоріжжя» в обласному центрі. Пам'ятник Нестору Махну не входить до переліку пам'яток культурної спадщини, проте з 2009 року був неофіційним символом Гуляйполя.
Загалом під вогнем були 8 населених пунктів Пологівського та Василівського районів. Тим часом на Запорізькому напрямку ситуація на фронті суттєвих змін не зазнала. На Оріхівському напрямку зупинено атаку російських загарбників поблизу Новоданилівки. Бійці 65-ї бригади продовжують нищити ворога за допомогою безпілотників. Зокрема, ліквідовано ЗРК «Стріла» та автівку з особовим складом. Також аеророзвідники 11-ї бригади імені Михайла Грушевського НГУ на Запорізькому та Херсонському напрямках знищили вежі зв'язку, які окупанти встановлюють для прослуховування розмов місцевих жителів та стеження за місцевими. Після масованих ракетних обстрілів об'єктів енергетики в Україні виник дефіцит електроенергії. Щоб стабілізувати роботу генерації у системі, з середини квітня по всій країні запроваджені погодинні графіки відключень. По Запорізькій області обмеження не стосувались населення майже місяць, проте з кінця травня вони торкнулись пересічних громадян, зазначають енергетики. Графіки відключень діятимуть до того моменту, поки ситуація не стабілізується, а от коли саме це станеться в умовах постійних ворожих атак, невідомо, повідомили в Запоріжжя обленерго.
Сьогодні так само діють з 8 години до 22. Кожного разу ситуація в енергосистемі змінюється. Саме виходячи з неї, НЕК «Укренерго», оператор системи передачі, формує завдання на зменшення обсягів споживання і доводить їх щодня до обленерго, до операторів системи розподілу. Коли ми бачимо це завдання, ці ліміти, ми на їх підставі формуємо графіки.
Волонтери громадської організації «InHarmony.ua» передали жителям Гуляйпільської громади 10 баків для води. Кожна ємність розрахована на 750 літрів. Питну воду до громади доставляють благодійні організації, а технічну люди добувають зі вцілілих свердловин. Для цього раніше доброчинці придбали генератор, оскільки підвезення води до кожної оселі стало небезпечним через щоденні обстріли міста.
Моя організація передає 10 ємностей. Це вирішує питання з питною водою для 2,5 тисячі людей, які зараз проживають в Гуляйпільській громаді. Було більше 20 тисяч до війни, а зараз 2,5 живе. І в них є 29 свердловин, але тільки дві працює наразі. Тому ці 10 ємностей, вони будуть розташовані у зручних місцях, більш безпечних. І люди зможуть прийти у тихий час та набрати води.
У нас на території громади залишилися декілька свердловин, куди ми підставили генератори, ми генераторами піднімаємо воду і по домовленості з працівниками МНС або з фермерськими господарствами по потребі, по заявці розвозимо воду людям. Продуктовими наборами ми забезпечені 100%, отримуємо від різних благодійних фондів. Гігієнічними наборами рідше, але отримуємо. Ну і, звісно, паливо, дизель, бензин. Чому? Тому що все знаходиться, працює громада, і лікарня, і комунальні підприємства, все на генераторах.
З початку тижня патрульна поліція вийшла на рейди громадського транспорту на кінцевих зупинках. Інспектори перевіряють технічний стан автобусів перед виходом на лінію, а також наявність усіх необхідних документів у водіїв. Цього разу громадський транспорт моніторили у південному мікрорайоні. Чи виявили порушення, знає Єлизавета Швайко.
О 9 ранку патрульні інспектори прибувають на кінцеву зупинку 4-го південного мікрорайону. Тут маршрутки та автобуси починають свій виїзд на лінію. Проте спершу на них чекає перевірка. Зокрема, патрульні мають впевнитись у технічній справності транспортного засобу та у наявності усіх необхідних документів у водія.
Доброго дня, старшина поліції Сілкін, відділ безпеки дорожнього руху. Документи, будь ласка, на транспортний засіб, посвідчення водія.
Олексій, водій маршрутки номер 61, ділиться. Робочий день розпочинає з проходження медичного огляду, потім вирушає до механіка, аби переконатись у справності транспорту. Отримавши необхідні печатки, на предрейсовому листі вирушає на лінію.
Маршрут 61-й, він поєднує правий з лівим берегом. Працюю, ну, починаю працювати десь по 6-й. Перед цим проходжу медика, механіка і виїжджаю на лінію. Працюю десь до 8 вечора. У мене є права відповідної категорії, талони, всі документи, техогляд, страховка, ну, все на даний автомобіль. Нас перевіряють працівники поліції регулярно.
Все є.
Насамперед патрульні перевіряють посвідчення водія, воно має бути належної категорії. Потім усі необхідні документи, що підтверджують справність транспорту.
У водія повинно бути при собі посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційні документи на транспортний засіб, страховий поліс, технічний огляд повинен бути пройдений, путівий лист з відмітками від медика та механіка, талони на проїзд для пасажирів.
Окрім необхідних документів, працівники поліції інспектують і наявність аптечки та вогнегасника, а також проводять технічний огляд, зокрема стан коліс, скла, дверей, а ще справність сигналу та світлових приладів.
За незадовільний технічний стан транспортних засобів складається постанова, сума штрафу 680 гривень. За відсутність будь-яких документів 425, якщо відсутній технічний огляд, якщо транспортний засіб не пройшов технічний огляд, сума штрафу 340 гривень.
Такі перевірки патрульні проводять щодня. Цього разу порушень не виявили. Однак інспектори закликають водіїв бути уважними та відповідальними не тільки перед виходом на лінії, але й під час роботи. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Їздив з підробленими документами, проте недовго. У Запоріжжі викрили ще одного кермувальника, який не мав водійського посвідчення. Про це та інше далі у нашому дайджесті. В Запоріжжі в річку з висоти 2,5 метри впала жінка, в результаті чого отримала перелам ноги. Небайдужі перехожі покликали на допомогу рятувальників. Надзвичайники за допомогою м'яких нош дістали жінку та передали її медикам. Зараз постраждала у лікарні. Роз'їжджав вулицями міста, аж поки його не зупинили патрульні. У Запоріжжі викрили ще одного кермувальника з підробленим водійським посвідченням. Ним виявився водій позашляховика «Джип». Документ не був зареєстрований у базі даних Національної поліції. На місце викликали слідчих. Понад гектар спаленої території внаслідок пожеж, що вирували протягом минулої доби в екосистемах. Зокрема, в одному з районів обласного центру горіла суха рослинність. Загасити полум'я виявилось непросто через особливість рельєфу, техніка не могла проїхати. Тож надзвичайники приборкували стихію пішим ходом за допомогою ранцевих вогнегасників. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил безпеки, адже людська недбалість часто призводить до масштабних пожеж, які знищують гектари рослинності.
У Запоріжжі триває поточний ремонт найбільш аварійних ділянок доріг. Цього разу елуашівці відновлювали покриття у Заводському районі на вулиці Демократичній. Комунальники латають дорогу на ділянці від вулиці Мирослава Симчича до Молодіжної. До цього елуашівці зняли пошкоджений асфальт, а зараз почали вкладати новий. Товщина нового покриття буде стандартна – 5 сантиметрів. На деяких ділянках, там, де дрібні тріщини, роботи виконуються струменевим методом. Для цього застосовуються емульсії та спеціальна техніка. Загалом для ремонту використають 4,5 тонни асфальтобетону. Комунальники наголошують, нове покриття має прослугувати не менше 5 років.
Перед тим, як почати роботи, ми вирубуємо асфальтобетон, який порушений, потім продуваємо, очищаємо цю ділянку вирубану, обробляємо бітумом, наносимо бітумну сітку і далі вкладаємо асфальтобетон бетон дорожній гарячий. На сьогоднішній день у нас виконано 3700 метрів квадратних по дорогам, по центральним дорогам. Це включаючи поточний ремонт, аварійний ремонт.
Роботи проводяться по всім районам міста. З початку цього року виконано ремонт асфальтового покриття на загальній площі 23,5 тисячі квадратних метрів. Роботи будуть тривати і далі. Найбільш проблемні ділянки, де пересувається громадський транспорт, великий поток приватного транспорту. Ну, це для безпеки.
Також у Заводському районі працівники КП «ЛУАШ» приводять до ладу й зупинки громадського транспорту.
Ремонтуємо зупинки, фарбуємо їх, ремонтуємо урни, фарбуємо урни, приводимо до стану, належного стану, санітарного стану. От це центральна, одна з центральних вулиць нашого району.
У Широківській громаді на території клініки відкрили новий модульний діагностичний центр. Його створили у співпраці з міжнародними партнерами з Німеччини. У закладі можуть отримати безплатну комплексну медичну допомогу не тільки жителі громади, а й запоріжці. У центрі вже працюють лабораторія і фізіотерапевтичне відділення. Які ще відділення та лікарі з'являться тут, дізнавалась Єлизавета Швайко.
Сучасний ремонт, просторі кабінети та обслуговування європейського рівня. Новий модульний діагностичний центр відкрили на території клініки у Широківській громаді. Заклад вміщає сучасний діагностичний центр, де можуть приймати понад 200 пацієнтів щодня. Окрім того, тут також є лабораторний блок і фізіотерапевтичне відділення.
Лікарі тут є, це офтальмолог, травматолог, хірургічна допомога з хірургами. Також тут є сучасна лабораторія для лабораторного дослідження аналізу крові, які тільки можливо робити. Є тут кабінет також для маніпуляцій, для планових. Є окремий кабінет, він з сучасними ліжками, там можливо також робити всі процедури, уколи, ін'єкції, крапельниці.
На прийом до офтальмолога до центру вже встигла записатись Ганна. Жінка розповідає, у медзакладі їй безплатно перевірили зір і допомогли підібрати нові окуляри.
Приходила до окуліста, щоб підібрати нові окуляри. Окуляри ношу все своє життя. Раніше за цією послугою зверталась в приватні клініки, але тепер це можливо тут, швидко, безкоштовно, та ще й на новому сучасному обладнанні. Сьогодні мене оглядали на новому сучасному приборі, який дозволяє точно виміряти силу ока і підібрати окуляри. Дуже вражена, дуже задоволена. Велике дякую.
У клініці розповідають, їхній пріоритет – якісна діагностика. Тож центр дасть їм можливість розвиватися у цьому напрямку.
Медицина якісною не може бути без якісної діагностики. Тому це перший step, перший крок до якісної діагностики. Ну а далі розвиваємо ті, що найчастіше будуть діагностовані випадки, далі будемо розвивати ці напрямки. У нас функціонує відділення хірургії, вже функціонує, да? Тобто ми зможемо виявляти на ранніх стадіях якісь патології, оперувати їх. Да? Тобто ця лікарня для цього, і вона дасть розвиток і тим відділенням, які вже існують.
Медзаклад відкрили у співпраці з міжнародними партнерами з Німеччини GIZ. Лікарня максимально адаптована для людей з інвалідністю. Тут є пандуси, а також спецтранспорт для перевезення важкохворих та маломобільних людей.
Ви самі бачите рівень обладнання, рівень будівлі, ну, рівень всього цього, що тут відбувається. Це не тільки розвиток медицини у нашій громаді, це і про розвиток громади. Це дуже важливо, тому що наша громада знаходиться біля лінії фронту, і ми показуємо всім, що важливо розвиватися, і ми розвиваємося.
У закладі вже зовсім скоро відкриють кабінет педіатра та сімейного лікаря. Прийти на прийом до діагностичного центру можна за попереднім онлайн-записом у Хелсі. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У театрі молоді відбувся гала-концерт ювілейного літературного фестивалю «Поетичний травень». Заснований 60 років тому, захід став щорічною традицією для запорізьких митців слова. З чим зверталися поети зі сцени, розкаже Вадим Сорвін.
Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.
З поезії Петра Ребра, засновника фестивалю, у театрі молоді розпочинається поетичний травень. Завітав на літературний вечір і поет Володимир Віхляєв. Автор щонайменше шести поетичних та прозових збірок виступив із віршем, який присвятив вчительці свого сина.
Я читатиму вірш, який присвячений першій вчительці моєї дитини, учня 4 класу. Якраз оці 4 роки, які він навчався в початковій школі, якраз вони були дуже символічними і для нашої держави, і в моїх рядках поезії якраз це буде відображено.
Письменники та поети із Запоріжжя та області представили власні вірші та зачитали поезії майстрів пера, що вже пішли за обрій. Серед них і твори Миколи Лиходіда та Анатолія Рекубрацького. Запоріжці, які завітали на захід, діляться, прийшли послухати не тільки класиків, але й сучасних літературних митців.
Я люблю читати вірші Володимира Віхляєва, то я хочу подивитись його виступ. Пам'ятаю, перша вчителька про те, що в перший клас ми бігли до неї, в другому ми зустрічалися в Зумі, в третьому була війна, а в четвертому ми вже нічого не боїмося.
Не вистачає радості, не вистачає натхнення, не вистачає просто емоцій, які нам дають жити. Поетичні заходи відвідуємо. Це перший раз я на такому заході. Мені дуже подобається і дуже вражена, дуже красиво.
Протягом місяця майстри слова відвідували прифронтові громади. Це відображено і у віршах.
Далося, взялося, сталося, зрослося. Я просив у неба, щоб було як треба.
Загалом думка нашого фестивалю, що наш фестиваль – це 60-й. І уявіть собі, якщо ми за скільки років його ні разу не перервали і завжди збирали величезні зали, і поезія завжди йшла до читача, до слухача, і нам вдавалося переконливо подати свою творчість, то це вже само по собі чогось варто.
Поетичний травень, представлений вже тричі за період Великої війни, став плідним для запорізьких митців. За цей час поети, прозаїки та письменники видали понад 10 книг, а програма відтепер включатиме і вшанування захисників України.
То в луках найбільша ромашка, що й досі мені не втямки, чого відривати так важко від серця її пелюстки.
Вадим Совін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.